Вітаю, друзі! Дякую, що зайшли до мене на сторінку. Я рада вас усіх бачити. Ми з вами сьогодні будемо продовжувати тему «Бог має плани на наше життя». Минулого разу ми з вами розглядали Мойсея, багато було чого цікавого, а в цей раз запрошую вас переглянути життя Давида. Отже, дорогенький Давид. Давид у нас мав соковите, повне на події життя. Воно було наповнене і поразками, і перемогами, і любов'ю, і зрадою, всім. Зневіра навіть там була, все, що хочете. Він народився восьмим і останнім сином у сім'ї свого батька Єсея, який вже на той час був доволі літньою людиною. І, як ми пам'ятаємо, якщо ти останній син, то тобі, так би мовити, нічого не світить в цьому житті, тому що весь маєток належить первістку, як і благословіння, а ти вже маєш якось сам пристосовуватися. І ми бачимо, що він на той час підліток пасе овець. А це робота така найнижча у господарстві, і дівчата навіть цим займалися, якщо хлопців в сім'ї не було. Ну, так би мовити, знаєте, не така робота, яка не дає тобі честі. Тобто Давид у нас, ми його зустрічаємо на таких дуже низьких соціальних позиціях, якому нічого не світить і який, мабуть, і не вірить в те, що йому щось дістанеться. Проте ми знаємо, що Господь обрав цю людину і з такої найнижчої позиції виводить її потім на найвищу, на позицію царя. Але як він туди дістався? Оце вже цікава історія. Хочу зауважити, що характер Давида не був простим. Він був рвучким, я б сказала, і мав загострене почуття справедливості, що в свою чергу, знаєте, наповнило його такими гострими почуттями, і він не завжди думав раціонально. Наприклад, давайте ми з вами подивимося, як він реагує на ситуацію, коли його батько посилає провідати його братів, віднести їм їжу, запитати, як вони, що там, тому що брати його слугували в королівській армії, а на той час прийшов Голіаф, як ви пам'ятаєте, і починає там всіх тероризувати. І приходить цей малий Давид, якому там 12 років, так? І він починає на це все дуже бурно реагувати. Ось послухайте.
Це 1 Самуїла, 17 розділ і 26 вірш. І запитав Давид тих людей, які стояли з ним, що буде тому, хто вб'є цього філістимлянина і зніме наругу з Ізраїля? Бо хто цей необрізаний філістимлянин, що так ганьбить воїнство Бога живого? Ви бачите, він наповнений обуренням. Хто ти такий, що ти прийшов до воїнства Бога живого і чиниш над ними наругу? Він, знаєте, дуже випав з контексту, цей Давид, на цей момент. Не дарма далі всі так на нього дивляться і кажуть, а що трапилося з тобою? От погляньте, на хвилиночку, цей Голіаф був більше 3 метрів зростом. Якщо ми бачимо двохметрову людину, ми вже так, о, нічого собі, а то 3 метри. А Давид у нас підліток. Це аби він був такою досвідченою людиною, воїном, в якого за плечима було багато перемог, і він так, зухвало так про себе подумав, та що я там зараз йому там зроблю. Ні, він не має абсолютно ніякої підстави вважати, що він зможе перемогти цього Голіафа. Як ми взагалі, люди, в таких ситуаціях діємо, коли ми бачимо, що ми в обставинах не дуже сприятливих? Ми починаємо боятися, ми починаємо сумніватися, ми починаємо накручувати себе і казати, ні, у нас все буде погано, тому що ну як тут може бути все добре? Ну, безпосередньо так і поводилася армія Ізраїля. Вони сказали, що ми не знаємо, що нам робити, тому що ситуація така трішки шкварчить. Хто з нас може перемогти цього Голіафа, якщо він вдвічі за нас вищий? Але не Давид. Давид без досвіду, без вмінь, без нічого витягає свою дитячу віру, безпідставну віру. Добре вірити, коли в тебе є вміння, коли в тебе є підстави. Це легко. А як вірити, коли в тебе немає підстав? Коли все проти тебе, ти малюк, там ніякого досвіда взагалі. Трішки, знаєте, такий крейзі хлопчик приходить і каже, а я зараз тут тебе приб'ю. І от в цьому і була особливість Давида. Далі дивіться, що трапляється. Це та сама книга, 1 Самуїла, Той же розділ 17, і з 32 вірша. «І сказав Давид Саулу: хай ніхто не падає духом через нього, раб твій піде і буде битися з тим філістимлянином. І сказав Саул Давиду: не можеш ти йти проти того філістимлянина, щоб битися з ним, бо ти ще юнак, а він воїн від юності своєї». Бачите, навіть король каже йому, цар, каже: хлопчику, це дорослий чоловік, який тренувався від своєї юності. Він дуже відомий скрізь своєю силою, своїм зрістом. Куди ти йдеш? Ну, якби мені таке сказали, я б, знаєте, почухала свою потилицю і подумала, ну так, я, в принципі, ну, на що я можу розраховувати? І сумніви в мені почали зростати. Хтось би в мене, знаєте, вклав такий здоровий глузд, сенс, а Давид не здається. Він каже, та, я там і лева розривав, і того розривав, все буде і ведмедя, все буде нормально, не переживай. Далі він каже у 37-му вірші. І сказав Давид: Господь, який визволяв мене з лап лева й ведмедя, визволить мене із руки цього філістимлянина. Тобто він абсолютно на себе не покладається. Він покладається на Бога і навіть зухвало покладається. Він не запитав у Бога: Господи, а чи потрібно мені туди йти? А чи хочеш ти, щоб я пішов? А чи ти захистиш мене в той момент? Він, обурившись по-дитячому, повний почуттів, кидається стрімголов і каже: Господь, він обов'язково захистить мене, це буде не перший мій раз. Розумієте, ось така у нього була незвичайна віра. І ця віра протягла його скрізь його нелегкі роки, а було у них цих років дуже багато. Та, на жаль, ця перемога над Голіафом поклала початок випробувань у Давидовому житті, тому що цар Саул пройнявся великою заздрістю. Він був такий доволі хтивою людиною, і коли почув, що жінки почали кричати, що о, там Саул вбиває тисячу, а Давид вбиває десятки тисяч, знаєте, в нього запалився такий гнів, і все, про що він міг думати з того часу, це як вбити Давида. Саул був сповнений настільки Саул настільки був сповнений заздрістю до Давида, що він починає кидати в нього списа, маючи бажання його вбити. Але Давид двічі вклоняється. Тоді Саул розуміє, що з Давидом Господь. І він починає його боятися, але вбити то його якось потрібно, тому він його робить воєначальником і відправляє його на війну. І каже, та нехай буде не моя рука на ньому, а рука філистимлян. Нехай філистимляни його вб'ють. І так починається кар'єра Давида як воєначальника. Так би мовити, забігаючи вперед, через деякий час він намагається слугувати царю, не дивлячись на те, що він розуміє, що Саул його ненавидить, він слугує йому дуже добре, веде бої, багато у нього перемог, і люди навколо розуміють, що він як людина дуже непогана. Частина людей була за Давида, розуміла, що Господь з ним, і була прихильна до нього. І ось ця прихильна частина лишається з Давидом тоді, коли Саул починає на нього полювати. Починається дуже важке життя, дуже важкий період для Давида. Ми бачимо, що у нього починається навіть депресія, тому що він не розуміє, що взагалі стається. Господь пообіцяв йому королівство, так, царювання. А він з усією душею ставиться до свого царя Саула, слугує йому всією совістю, правдою. І де він зараз? Він навіть не може мати ніяких, розумієте, ну як ми, як люди, уявіть собі це життя. По печерах, по якихось закинутих місцинах, як, що там їсти, де помитися. Уявіть собі роки і роки такого життя. До чого прийде наша душа? Я думаю, що в мене почалась би страшенна депресія, я б постійно запитувала у Бога: Господи, що це? Ти мені наобіцяв одне, а я в найгірших зараз умовах. Висунь я свою голову, і мені її одразу відрублять. Я постійно маю спати і слухати, хто там прийшов, не прийшов. Життя в такому остраху, роки йдуть, психіка вже, знаєте, якийсь ПТСР починається, ти, ну, от уявіть собі це життя. Його не можна вкласти у слова. Все, що ми з вами не скажемо, воно повноцінно не опише тих відчуттів, почуттів, через які проходить Давид. І це не місяці, це роки. Роки. Хтось каже, що це було від 7 до 13 років. Добре, якщо 7, а якщо це 13? От я не уявляю собі такого життя 13 років.
Ні помитися, ні поїсти. А знаєте, всяка погода і непогода. Добре, якщо в тебе є якась печера, а якщо її немає. І куди ти не підеш? Або тебе привітають, або тебе закладуть, скажуть: о, ми бачили Давида там. Це ти маєш переховуватися, коли ти нічого поганого не зробив. Я хочу вам зачитати Псалом 38, щоб проілюструвати почуття Давида в той час. З 3-го вірша. «Я став німий і безмовний, і мовчав навіть про добре, але скорбота моя посилювалась». Уявіть собі це відчуття, коли ви навіть не можете говорити, тому що всередині вас все спустошене. «Запалало в мені серце моє, у думках моїх зайнявся вогонь. Я став говорити язиком моїм. Повідом мене, Господи, про кінець мій та про число днів моїх, яке воно, щоб знати мені, який вік мій». Розумієте, людина думає постійно про смерть. Яке має бути життя, щоб ви постійно думали про смерть? Він думає про смерть. Він каже: Господи, а скільки ще мені так жити? Скажи мені, щоб я знав взагалі, яке воно моє життя, коли воно закінчиться, тому що у мене вже немає сили. Ось, ти відміряв п'ядю дні мої, а мій вік, як ніщо перед тобою. Справді, цілковита марнота, всяка людина, що живе. Воістину людина ходить подібно примарі, даремно клопочеться, збирає і не знає, кому те дістанеться. І нині, чого очікувати мені, Господи? Надія моя на Тебе вона. Від усіх переступів моїх визволи мене, не віддавай мене на глум нерозумного. Я став німий, не відкриваю уст своїх, бо Ти це зробив. Відверни від мене кару Твою, бо я згасаю від вражаючої руки Твоєї. Коли Ти відкриттями караєш людину за її переступи, то розсипається, наче від молі, привабність її, так і кожна людина, воістину марнота. Почуй, Господи, молитву мою і вислухай благання моє, не будь мовчазний до сліз моїх, бо мандрівник я у Тебе й пришелець, як і всі мої пращури. Відверни від мене погляд, щоб я міг підкріпитися, перше, ніж відійду і не стане мене. Ось такі важкі слова каже він Господу. Він каже, що він вже не може. Він просить Господа про те, щоб Господь відвернув свій погляд, аби Давид міг підкріпитися перш, ніж відійде, перш ніж помре.
Давиду було надзвичайно важко проходити через цю частину свого життя. Ми бачимо, як висохло його серце, якого сильного болю сповнені його псалми. Але знаєте, як то кажуть, це ще не все. І дійсно, до його болю додається новий, я б сказала, сильніший біль через те, що його син Авесалом починає шукати свого батька для того, щоб його вбити. Одна справа – це коли за тобою женеться нерідна тобі людина. Це дійсно неприємно, це дійсно страшно, це дійсно боляче, особливо коли ти нічого для цього не зробив. Там немає помсти, там є лише заздрість. Але зовсім інша справа, коли тебе хоче вбити твоя рідна дитина. Це дійсно дуже і дуже боляче. І ми бачимо, як Давид звертається до Господа і просить, благає його про милість. Яке в мене відчуття з цього приводу? Якби це трапилося зі мною, що б я сказала Богу? Господи, де ти є? І що це, Господи, все таке? Ти обіцяв мені одне, а по факту я маю страшне життя, наповнене страхом, відчаєм, депресією. Коли це, Господи, все скінчиться? Якщо людина звертається до Бога і каже, я вже не можу говорити, відверни свій погляд від мене, щоб я міг вдихнути, набратися сили перед тим, як я помру, то ми розуміємо, що людина дійшла до якоїсь крапки, вона вже більше не хоче жити. І от що б я могла запитати у Господа на той час? Господи, я вибачаюсь, але ти знаєш, мені твій план взагалі не підходить. Я зрозуміла, що я не можу виконати твою місію, я просто йду, я тікаю, я не знаю, в якусь іншу країну, але, Господи, що? Я так, ну, це ж не дні, це не години, це не місяці, це роки. Роки такого життя, вони надзвичайно важкі. І після того, як моя б дитина ганялася за мною, щоб мене вбити, я остаточно б зламалася. А можливо б я взяла все в свої руки. Я б сказала, ну, мабуть, Господь не дочув, не добачив, йому, можливо, все одно. І взагалі Господь же ж помазав мене на царювання, тобто я можу таке зробити. Тобто це моя законна позиція, чому ні? Якщо вже дійшло до того, що мені вмирати, то як я буду царювати?
Проте не Давид. З його силою, з його мудрістю, з його біллю, чомусь він не прагне, знаєте, взяти ситуацію в свої руки. Ми, як люди, ми постійно це робимо. Ми допомагаємо Богу, ми йому підказуємо, де і як і що зробити. Це взагалі окрема тема. Але не Давид, навіть не в таких обставинах. Чому? Я аналізувала це довго, і я прийшла до такого висновку. Тому що він боявся Господа. І саме цей Божий страх стримував Давида від неправильних дій. Вірні відносини з Богом були для Давида набагато важливіше, аніж його комфорт і навіть його життя. Дуже, друзі, довго думала над тим, чому Господь зволікав. Чому, бачачи Давидові такі сильні страждання, він йому не допоміг. От у мене виникає таке глибоке співчуття і таке запитання маю до Господа. Господь, ну чому? Чому, бачачи тобі вірну людину, яка слугувала тобі всім серцем, слугувала своєму цареві, і хоча мала багато можливостей взяти ситуацію в свою руку і вбити того Саула, який так йому марнував все життя, ти, бачачи його вірність, ну чому ти йому не допоміг? От таке у мене, знаєте, болюче запитання. Я почала думати над тим, аналізувати. Перше, що я зрозуміла, це те, що Господь не створював цю ситуацію для Давида. Вона виникла через негативні почуття іншої людини. Саул через свою заздрість, злість і через свій характер. Він не хотів покидати престол, він все взяв в свої руки, вирішив, що от він там сидить, а Давида ми зараз вб'ємо, і чхати його хотів на те, що це Господь його вибрав. Виникли ось такі обставини у життя Давида. Проте Господь же міг це все змінити, адже він всесильний, чому він це не зробив? Я дійшла в своїх думках ось до чого. Господь дозволяє трапитися важким таким моментом у нашому житті для того, щоб наш характер, знаєте, усі наші негативні такі риси, які нам присутні, які будуть заважати нам потім, щоб вони так відполірувалися гарненько, щоб Господь їх так з цими обставинами якось так допоміг нам їх позбавитися, щоб ми на себе подивилися з іншої сторони і врешті-решт Як те переплавлене срібло чи золото вийшли з того всього чистими, випробуваними і готовими до всякого діла. Послухайте, що каже 22-й вірш у 13 розділі Діяння апостолів. І відсторонивши його, тобто Саула, поставив їм на царство Давида, про якого і сказав, свідкуючи, я, тобто Господь, знайшов Давида, сина Єсеєва, мужа по серцю моєму, який виконає всю волю мою. Багато знаєте таких людей, про яких Господь сказав: ти муж по серцю моєму, ти жінка по серцю моєму. Я не дуже знаю таких багато людей, і я вважаю це за величезну честь. Звісно, щоб почути таке від Господа, потрібно бути з Господом дуже близьким. Треба мати такі, знаєте, міцні, правильні стосунки, відносини з Богом. А ми дуже рідко самі можемо досягнути такого через свій характер. І от саме наші важкі часи, саме ці випробування, які нам трапляються у житті, вони позбавляють нас від усього того сміття, я б сказала, який тримає нас від Господа на відстані. Тож, друзі, наступного разу, коли вам буде в житті неприємно, важко, незрозуміло, згадайте Давида з його історією життя. Нехай вам за підтримку буде те, що Господь ніколи не дасть вам більше, аніж ви можете знести. Проходячи через важкі часи, друзі, ми позбуваємося усіх тих домішків і виходимо з них чистими і більш цінними, як те золото або срібло. Більш того, набуваючи чисте серце, ми маємо змогу будувати міцні, правильні стосунки з Богом. А ще, що найцінніше, ми вчимося чути Його. Тож, дорогенькі, наступного разу, коли у вас будуть з'являтися думки, що план Бога щодо вашого життя якось не дуже вам вже і подобається, довіртеся йому і скажіть йому так, тому що попереду з його планом вас неодмінно чекає тріумф і перемога. Дякую, друзі, вам за вашу увагу. Сподіваюся, що історія Давида вам сподобалась. Якщо так, то буду вдячна за вподобайки і поширення. Вам я бажаю гарної, тихої середи і чудових вихідних. Побачимося з вами наступного тижня. Бувайте!